Добрий день, шановні любителі футболу, місцеві тифозі. Ми розпочинаємо наш репортаж із сільського стадіону Костолом. Прослухайте, будь ласка, склади команд. Значить, в татовому сведрі, бабиних трусах і дідових рукавицях в воротах буде Іван Лєцтий. Двійку на плечах має Дозьо Горбатий, він і в школі з двійок не вилазив. Під третім номером в темній майці, бо не прана ще з минулого сезону, і ще в чорніших трусах грає Микита Паращин, моцний захисник. Він і в київську «Динамо» міг би м'ячі подавати. Під четвертим номером грає легіонер із сусіднього села під псевдонімом Дубль з підвозом. В нього на плечах напис «Будьмо уважні», тому що ніхто не знає, що від нього можна чекати. В майці зеленій на плечах, він тої гри орав плечима по газону, грає Остап Бендерський, що його мама жене найліпшу в селі самогонку. Два шості номери мають Славко Пулькатий і Стевко Папуцатий. Вибачте, але яка форма є, таку й одягають. Он Дмитро Киловий на маминій нічній сорочці вісімку намалював. А Вітя Метелик з жіночих колготів пошив собі труси і гетри і хрестиком вишив дев'ятку. Під десятим номером грає ветеран команди Василь Стеліпаний. Він ще з моїм дідом колись тікав з поїзда, коли їх везли до Сибіру. А одинадцятий номер учень дев'ятого класу Бодя Лисий, який ще в першому класі влучав у верхню шибку учительської. Під дванадцятим номером буде грати в запасі Зеню Кабан на прізвище Зіко. Команду суперників я не стану називати, бо вона все одно програє. Суддя Стьопа Свищик, свій хлопець і знає, кому судити. Окремо хочу сказати про м'яч. Хлопці пошили його з кірзових чобіт, а камеру з гумових. Вічний балян. Один з чужих футболістів на голову прийняв, струс мозку дістав. А що зробиш, коли фірмові м'ячі коштують як добрий підсвинок? От вже і гра почалася, і наші вже нанесли одну травму по воротах. Е, я хотів сказати, били по воротах, попали по нозі. Але гра продовжується, і хтось там упав. Е, не видно, бо він впав в яму в центрі поля. Ага, вже витягли, <laughs> ну то не наш, бо наші ями навчилися добре обминати. На полі є ще одна яма, то хлопці на суддю тримають, коли буде недобре судити. І так в нашій команді заміна. Виходить замість Василя Стеліпаного Зеньо Кабан Зіко. Суддя робить зауваження, щоб сховав майку в труси, але то марно, бо в нього майка з двометрового брата і ні в які труси навіть сімдесятого розміру не влізе, бо нижче колін. Ой, що ж це таке робиться на полі? Це страшне, тому що гра дуже відповідальна. А це ж хто там запоров носом? Славко!
Ні, це Славко втрутив їхнього футболіста, і він викрикнув щось по-турецьки: «Ой блям, ой блям». Добре, що люди їздять на заробітки і добре знають всі мови Європи. А теж гра продовжується, але забитого гола не видко. І так атаку розпочинає Дозьо Горбатий. Він дає пас на Славка Пулькатого. Він вухами переадресовує на Бодю Лисого. Бодя Лисий приймає м'яч межи очі на ніс. Очі йому схрещуються, і він з м'ячем на носі бере курс на ворота суперника. Обігає одного, другого, третього. Ай! Зачепився ногою за будяк і падає. Правильно, штрафний удар. Команда суперників не згідна з рішенням арбітра, але це нічого не поможе, тому що судді вже відвезли дві фіри соломи ще перед матчем. До м'яча підходить Дмитро Кіловий. Роман Дубль з підвозом пішов продублювати цю справу. Він говорить воротареві, щоб зробить йому підвоз на дві фіри соломи, коли той пропустить гол. Тим часом шикується стінка, але вона стоїть явно близько. Суддя робить зауваження, щоб відійшли на дев'ять метрів, але вони на знак протесту взяли в руки транспарант «Уперед, хто не хоче конати». Правильно, суддя витягає червону картку. Але що ж це робиться, куди всі люди втікають? Та це ж паранин бик Петя так біжить на червоний колір. Хлопці, втікайте, бо амба вам зараз буде. Стінка щезла в невідомому напрямку. Воротар за парканом лиш ногами стріпав. Хлопці, бийте в пусті ворота! Але наших хлопців також нема. І не треба, Бецьо сам закочує м'яч в пусті ворота. Суддя! Суддя, давай свисток! Бик за тобою на тополю не полізе. Отож, шановні любителі футболу, на останній хвилині матчу тринадцятий номер Петро Бугаєцький забиває гол. Треба йому присвоїти звання майстра спорту з футболу і виписати парані машину буряків. Гадаю, що його треба включити в склад нашої команди і возити з собою як талісман. Так що тримайтеся, суперники, особливо в червоній формі. Шановні уболівальники, злізьте з дерев, гра закінчилася, бика парані забрала. На все добре. Репортаж вів Грицько Знєцьканий. До нових зустрічей!